Вітаю вас, діти, на занятті з математики. Послухайте загадку. Про кого йде мова в ній? Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його молодці, трикутник. Молодці, ви правильно відгадали, діти. А давайте пригадаємо, які геометричні фігури згадувались у загадці. Так, круг, квадрат і прямокутник. Сьогодні на занятті ми пригадаємо геометричні фігури, які вже вивчили. Малята, ось подивіться на екран і назвіть геометричні фігури, які з'явились. Так, це трикутники, круги та квадрати. Діти, подивіться на них і скажіть, чим відрізняються між собою трикутник, квадрат і круг? Звісно, що своєю формою, а також кольором. Трикутники синього кольору, круги жовтого кольору, квадрати червоного кольору. А давайте подивимось на трикутники, що в них спільного. Так, вони однакові за формою та кольором, але різні за чим? Молодці, за розміром. Є великий та малий трикутник. Так само круги та квадрати. Діти, геометричні фігури хочуть з вами погратися. Погляньте, вони перетворились на гудзиків. А давайте розглянемо їх. Є гудзики круглі, є квадратної форми гудзики, а є овальної. У нас є віконечка, які потрібно заповнити. Підібрати гудзики за кольором, формою, а також розміром. Якої форми будемо брати гудзик перший? Правильно, круглої форми. А якого кольору? Вірно, червоного кольору. Отже, перший в нас червоний гудзик круглої форми. А якої форми буде наступний гудзик?
Молодці, трикутної. А якого кольору? Правильно, помаранчевого. Помаранчевий трикутний гудзичок. Молодці. А якої форми наступний буде гудзик? Так, квадратної. А якого кольору? Зеленого. Отож, квадратний гудзик зеленого кольору. А решта гудзиків нам не потрібна. Малята, відшукайте і тут потрібні гудзики. Перший буде якої форми? Правильно, овальної. А колір? Молодці, блакитний. Отже, у нас овальний гудзик блакитного кольору. А наступний квадратний гудзик. Якого кольору? Жовтого. І наступний гудзик у нас круглий зеленого кольору. Молодці! Малята, погляньте, тут завдання змінилося. Нам потрібно підібрати за формою, кольором, а також розміром. В нас є маленькі гудзики та великі. Перший буде який? Якої форми? Так, трикутної форми, блакитного кольору. А якого розміру? Так, маленький. Значить, маленький блакитний трикутний гудзичок. А який буде наступний? Так, круглої форми, жовтий. І який за розміром? Правильно, великий. А наступний гудзик який буде? Молодці! Помаранчевий, маленький і овальний гудзик. А решта гудзиків, малята, нам не потрібна. А тепер підберіть самостійно. Так, червоний квадратний великий гудзик. Наступний зелений овальний великий гудзик. А наступний маленький трикутний жовтий гудзик. А решта гудзиків нам не потрібна. Малята, а чи сподобалось вам сьогодні гратися з геометричними фігурами? Сьогодні ми їх порівнювали за формою, розміром і кольором.